Усім привіт! З вами магазин Komforto, і дуже часто нас запитують клієнти, як обрати розмір матрацу. Тому сьогодні вам розкажу про розміри і формати, які існують. Стандартні розміри ліжка по довжині це 190 та 200 см, а от по ширині є нюанси. Тому вам важливо звертати увагу саме на розмір спального місця, тобто там, де є каркас. Оптимально при виборі матрацу відштовхуємось від площі кімнати. Якщо це невелика кімната від 8 до 12 квадратних метрів, вам підійде розмір 140 на 200. Найбільш ходовий розмір 160 на 200. Це тоді, коли ви хочете відчувати для двох людей максимально вільний простір і помістити між собою ще третю людину. Цей розмір ми продаємо найбільше. Якщо у вас кімната від 17 квадратних метрів, вам підійде розмір 180 на 200. Так буде вільно почуватися три людини на ліжку. А якщо ви любитель мегапростору і вам завжди мало місця, обирайте розмір 200 на 200. Так ви будете спати і вздовж, і впоперек. Такий матрац ми, звичайно, зможемо вам підібрати, але врахуйте те, що не кожен виробник готовий виготовляти ліжко 2 на 2 метри, тому при замовленні такого розміру вам доведеться трішки довше почекати, ніж стандарт. До того ж, ліжко з підйомним механізмом варто обирати з посиленим металевим каркасом та подовженими газовими ліфтами, адже навантаження розміром матрасу 2 на 2 метри є більшим, ніж стандартного розміру. Ще не обговорили півтораспальний розмір матрацу. Це той випадок, коли для однієї людини буде багато простору, а для двох людей буде замало простору. Але при потребі, звичайно, ви можете лягти і вдвох. І односпальний розмір матрацу говорить сам за себе, тобто для однієї людини. Отже, підсумуємо, щоб обрати розмір матрацу, для цього вам потрібна площа кімнати та чітко заміряний розмір спального місця. Тому сподіваємося, що ця інформація була корисною для вас і зекономить ваш час при виборі.